Фільм оскароносного режисера з оскароносними акторами в принципі говорить сам за себе. Але останнім часом я особисто перестав довіряти цій нагороді, бо всі ми знаємо, хто і за що отримує її. Але все ж таки Ді Капріо один із топових для мене акторів, неважливо, які нагороди у нього є. Тому саме заради нього я і вирішив подивитися цей фільм, котрий на хвилиночку йде аж три з половиною години. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про новий фільм Martin Scorsese під назвою «Вбивці квіткової повні». Давайте по порядку. Цей фільм знятий на основі документальної книги Девіда Грена «Вбивці квіткової повні. Таємниця індійських убивств та народження Еф Бе Ер». І якщо чесно, не дивлячись на те, що це художній фільм, він сприймається саме як документалка. Все показують та розказують, багато деталей, але все ж таки це в першу чергу трилер. Хоча вказано, що це драма, кримінал, детектив. На дворі тисяча дев'ятсот двадцяті роки. В одному з індійських племен, що зветься Осейдж, які є власниками земель в Оклахомі, на котрих було знайдено нафту, починає відбуватися низка дивних смертей, що з часом починає цікавити Еф Бе Ер. Не думаю, що важливо розповідати, як завжди, хто головний, а хто другорядний. Головне тут те, що актори дуже круто грають, особливо основних персонажів в виконанні Leonardo DiCaprio, Robert De Niro та Лілі Гледстоун. На мою думку, це саме те, заради чого варто взагалі дивитися фільм. Причому неважливо, вдома чи в кінотеатрі ви це будете робити. Тут така розповідь, що ви сміливо можете ставити на паузу і повертатися до перегляду, коли вам цього хочеться. Ви нічого не втрачаєте. Це не той самий Оппенгеймер, де варто таки дивитися все підряд, не відриваючись від екрану, щоб відчути всю атмосферу і те, що хотів передати режисер. Завдяки такому довгому хронометражу нам повільно розповідають історію, показуючи різні краєвиди та сцени, які в принципі не несуть ніякого сенсу, але створюють оточення. Також повністю розкривають усіх персонажів, але при всьому цьому це все виглядає як набір кадрів. Дуже швидко міняються сцени, і тобі доводиться самому додумати, що між ними сталося. Трошки артхаузу в ньому є. Звісно ж, багато діалогів, причому довгих, теми в них різні, а актори встигають відіграти багато емоцій за одну таку начебто невинну розмову. Це довге оповідання про події осейджів, яке структурно взагалі не схоже на художній фільм в звичайному розумінні.
Тут нема компухтера вашого, все знято в справжніх локаціях, з костюмами і оце от все. Немає сучасних слоумо чи зйомки з дронів, така собі класика. Багато масовок та різноманітних локацій. Взагалі тут дорослий рейтинг, хоча в нашій країні він шістнадцять плюс. І я не можу сказати, чому саме він такий. Напевно, просто дітям буде банально нецікаво таке дивитися. Музичний супровід наганяє саспенсу. Якщо ви дивитесь вдома, то приділіть цьому увагу, бо це один з важливих елементів фільму, на мою думку. Композитором стрічки є Робі Робертсон, відомий за такими фільмами, як «Ірландець, король комедій» та «Колір грошей». Стосовно самого Ді Капріо, то так, він як завжди красава і дійсно професіонал, але я б не назвав це найкращою його роллю. Сам фільм, на мою думку, дуже дивний і особисто у мене не лишив якихось яскравих емоцій, не дивлячись на доволі цікавий, але затягнутий сюжет та дуже круту гру акторів. Не розумію, чому йому ставлять такі високі оцінки. Ну, якось так. Ну а шо?